Під час відвідин саміту президент Обама хоче посилити економічні зв'язки з країнами Азії, що, за його задумом, повинно створити нові робочі місця у Сполучених Штатах. Перепоною залишається нератифікована Конгресом США угода про вільну торгівлю з Південною Кореєю. Хоча чимало політиків і бізнесменів підтримують документ, опоненти вважають угоду несправедливою по відношенню до американських підприємців. Тему продовжить Зорислав Байдюк.
Компанія Ellicott Dredgers виготовляє землекопальне обладнання у місті Балтимор і підтримує принципи вільної торгівлі.
We know Ellicott is a company that was built on trade.
Наша компанія стоїть на принципах вільної торгівлі ще з часу, коли ми виготовляли обладнання, яке використовувалось для побудови Панамського каналу.
We built all the dredgers used in the original construction of the Panama Canal. So ever since then, we care about trade.
Компанія працює з клієнтами по всьому світу.
Well, a dredge just like this is shipping next week to Mexico for flood control.
Наступного тижня відправляємо обладнання до Мексики. Апарати за мною відправимо до алюмінієвої шахти в Бразилії та копальні в Нігерії.
The dredge behind me in the next bay is going to Brazil to mine aluminum.
В компанії підтримують ратифікацію домовленості про вільну торгівлю з Південною Кореєю та іншими країнами, адже угода зніме 8% тариф на експорт товарів американських компаній, таких як Ellicott. США та Південна Корея підписали відповідну домовленість ще у 2007 році, але з того часу вона застрягла у Конгресі через опозицію американської авто та м'ясної індустрій, які називають цю угоду невигідною для Америки. Чимало експертів занепокоєні, що США втрачають дорогоцінний час. Поки у Вашингтоні сперечаються, Південна Корея підписала угоду про вільну торгівлю з Європейським Союзом, яка вступає у дію у липні наступного року. У Білому домі розуміють важливість торгівлі з країнами Азії. Так, за інформацією адміністрації, під час перебування в Індії американська делегація на чолі з Обамою обговорила або ж підписала угоди на суму у 15 мільярдів доларів, які повинні створити 50 тисяч робочих місць у США.
To India because I believe that the relationship between the United States and India is indispensable to addressing the challenges of our time.
Експерт інституту Катона Деніел Айкенсон говорить, що у Вашингтоні нарешті формується політична воля щодо прийняття угод про вільну торгівлю.
There are some members of Congress, there are some voices within the administration saying we're being left behind.
У Конгресі та адміністрації звучать голоси, які наголошують, що ми залишаємося позаду. Нам потрібно ратифіковувати угоду з Південною Кореєю.
We need to get this Korea agreement done.
На думку експертів, посилення позицій республіканців у Вашингтоні після виборів цього місяця повинно полегшити процес ратифікації угод про вільну торгівлю. Однак опозиція не здається. Так, автовиробник Ford розгорнув кампанію в пресі, яка наголошує, що на кожні 52 південно-корейські автомашини на ринку США американці мають право продавати в Кореї лише одну. А у запропонованому вигляді угода цієї проблеми не вирішує. До Форда приєдналась також компанія Chrysler. Автовиробників підтримують деякі демократи в Конгресі. Однак у компанії Ellicott Dredgers вважають, що торгівля повинна залишатися поза політикою.
I'm concerned because clearly the election reflected concern about jobs.
Вибори показали занепокоєння людей проблемою безробіття.
And we need Congress to recognize that exports create jobs and that free trade agreements would promote.
Конгрес повинен зрозуміти, що експорт створює робочі місця, а угоди про вільну торгівлю спонукають їх створенню, а не навпаки.
Напередодні зустрічі президентів США та Південної Кореї у рамках саміту Великої Двадцятки у Сеулі робочі групи обох країн працюють над удосконаленням угоди, аби усунути перешкоди на шляху до її ратифікації. Зорислав Байдюк, Голос Америки.